Бочок, уривок з вірша «Три лірники». Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока, ото церков Богданова. Там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають. Льохи твої розкопують та тебе ж і лають, що й за труди не находять. Отак-то, Богдане, занапастив єси убогу сироту Україну. За те тобі така й дяка, церков домовину нема кому полагодить. На тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, байструки Єкатерини сараною сіли. Отаке-то, Зіновію, Олексіїв друже, ти все отдав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таки й було наше, що вони тілько наймали татарам на пашу. Може, справді? Нехай і так буде, так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться. І з-під неї встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волю невольничі діти.
Дякую.